Знаю, така тема може бути не дуже доречною для мого каналу, але якось, ну знаєте, пофіг мені якось, ну, це його. До речі, підпишіться на канал, нам зовсім трохи залишилося до соточки, тому давайте вже доб'ємо. Давайте зараз взагалі поговоримо про те, що такі ці лімінальні простори. Лімінальні простори — це місця переходу або покинуті місця, які викликають почуття тривоги, ностальгії та дискомфорту через свою порожнечу та незвичайність. Чесно кажучи, я в шоці, що в гуглі взагалі щось таке знайшлося. Кажучи просто так, це такі якби картинки, які викликають дивні відчуття, ну, по типу комфорту, спокою, або ж тривоги чи ностальгії, ну, щось в цьому роді, типу. Особисто моя улюблена тема з цим всім — це Pool Rooms. По суті, це ті самі лімінальні простори, тільки у їх основі лежать ось ці вайбові басейни, які прям, ну, вайбові. А, ну да, і ще одна така штука, яка називається Dreamcore і Weirdcore. По суті, це ті самі лімінальні простори, тільки тут градус дивності виведений, ну, просто на максимум, типу. Фішка цих всіх дрімкорів і вейрдкорів — це якби передати ощущення зі сну. І в цих місцях можна прогулятися, як ви думаєте, де? В Роблоксі! Перше, що ви побачите, коли впишете Liminal Space у пошуці, це ось цей place Explore Dreamcore. Тут ви погуляєте і по всім цим полрумсам, по цим всім дрімкорам, вірдкорам, і зроблено це все реально дуже класно. Раджу там хоча б просто прогулятися. Ах так, ще забув сказати, що це не Backrooms. Backrooms — це дещо інше, про це я може потім розповім коли-небудь там, та-та-та. На цьому всім пока, я пішов.